Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Священик У П Ц М П з Ківерців подав позов проти міськради через заклик до об'єднання із П Ц У. Грубки та пічки. У скільки це обходиться волинянам та скільки заготовляють дров. Чергове здорожчання продуктів харчування. Що підскочить у ціні? Прогнози експертів. На місці падіння ракет у польському селищі Пшеводув продовжують працювати криміналісти та збирати докази. Польща спільно із С Ш А та НАТО і далі з'ясовують походження ракет та обставини їхнього падіння. За інформацією британського агентства новин Reuters, Джо Байден поінформував джі сім і партнерів по НАТО, що вибух був спричинений українською ракетою П П О. Раніше він заявляв журналістам, що ракета навряд чи була випущена з Росії. Попри це, більшість світових лідерів вважають, що неважливо, яка саме ракета впала в Польщі. У будь-якому випадку винна Росія, яка напала на Україну. Внаслідок вчорашньої масованої атаки у столиці пошкоджені два житлові будинки. В одному з них загинула літня жінка. Під'їзд одного з будинків п'ятоповерхівки в Києві отримав значні ушкодження. Людей з нього відселили, частина з них виявила бажання пожити поки у родичів чи знайомих. Крім того, у селі Плесецьке на Київщині ворожа ракета вбила місцеву жительку. Під час повітряної тривоги шістдесятидев'ятирічна жінка перебувала на цвинтарі, прибирала на могилі чоловіка. Тим часом Міноборони Росії заперечує бомбардування Києва. Окупанти заявили, що в ході вчорашнього масованого удару жодного ракетного удару по об'єктах у Києві не наносилося. Після масованої атаки Російської Федерації та падіння ракети у Польщі Швеція заявила про надання Україні системи П П О. Йдеться про військову допомогу на суму двісті вісімдесят шість мільйонів доларів. Поки що уряд не розголошує, яку саму систему планують надати. Додамо, що це дев'ятий найбільший пакет допомоги від Швеції. У звільнених районах Миколаївської області Ес Бе У, Ес Бе У виявила понад сто мін, які ворог сховав у школах. Серед вилученого сотні одиниць протитанкового озброєння, артилерійські снаряди та бойові гранати. Також ворожі схованки з вибухівкою знайшли у лікарнях та закладах освіти. А далі ви бачите кадри зі звільненої, звільненої Макіївки на Луганщині. Попри те, що українських захисників у самому селищі немає, ворог, розлючений поразкою, постійно обстрілює його з артилерії, мінометів і танків. На вулицях немає жодної живої душі та вцілілих будинків. А в центрі Макіївки та в розбитих будинках і досі лежать тіла загиблих рашистів.
Більшість ковельчан досі без світла. Про ситуацію у громаді після прильоту розповів у дописі міський голова Ігор Чайка. За його словами, ситуація з електропостачанням у місті залишається складною, попри те, що енергетики працювали безперебійно. Об'єкт, в який влучила ворожа ракета, знищений. Наразі частково заживлений лише мікрорайон Ковель-два. Поки енергетики не дають гарантій, що світло з'явиться за годину чи дві, але працюють не покладаючи рук. Заклади критичної інфраструктури, продуктові крамниці у Ковелі працюють на генераторах. Більше подробиць обіцяють повідомити згодом. Священик У П Ц М П з Ківерців подав позов проти міськради через заклик до об'єднання із Православною церквою України. За його словами, таке звернення до прихожан Московського патріархату порушує право на свободу віросповідання, пише Західнет. Зазначимо, що п'ятого серпня цього року депутати Ківерцівської міськради прийняли звернення до священників та вірян У П Ц М П, у якому закликали переходити до Православної церкви України. Це рішення у суді намагались оскаржити двоє мешканців міста – прихожанин церкви та настоятель храму. Натомість представник міськради зазначив, що це звернення не містить жодних прямих заборон щодо вірян У П Ц М П, а є швидше рекомендацією, а не забороною. Крапку у справі поставив суддя. Він повністю відмовив у задоволенні позову. У Луцьку лікарі врятували зір хлопчику, який проштрикнув собі око. Дитину привели в медзаклад з проникаючим рогівковим пораненням ока триденної давності. Батьки зволікали зі зверненням до лікарів, тому на момент поступлення у дитини розвинулась Розвинулось запалення ока. Ситуація ускладнювалась тим, що був пошкоджений кришталик ока, внаслідок чого він почав мутніти. Спеціалісти провели одномоментну мікрохірургічну обробку проникаючого поранення, наклали шов на рану рогівки, видалили мутний кришталик та імплантували інтраокулярну лінзу. Пацієнт виписався на четвертий день після операції з чудовим результатом. Гострота зору значно піднялась. Українцям, зокрема і волинянам, варто чекати чергове здорожчання цін на продукти. У найближчі два місяці зросте вартість тих товарів, виробництво та зберігання яких потребує великих затрат електроенергії. Про це інформує двадцять четвертий канал. Перш за все, це м'ясні та молочні продукти, а також кондитерські вироби. Також подорожчає аграрна продукція, яка взимку потребуватиме додаткових витрат на зберігання, тоді як гречка навпаки здешевшає. Найближчим часом ця крупа буде коштувати приблизно п'ятдесят п'ять-шістдесят гривень. Дефіциту будь-яких продуктів експерти не прогнозують, якщо ж, звісно, люди не почнуть панічно спустошувати полиці.
Ворог продовжує гатити по українських об'єктах енергетики. п'ятнадцятого листопада вкотре дісталося й Волині, зокрема Ковелю. Через це у містах та селах все частіше зникає світло, а разом з тим і тепло у помешканнях. Та от у прифронтовому Заболотті люди ніколи й не покладали надій на газ. Селище не газифіковане, і тут люди здавна гріються грубками та пічками.
Не треба нам газу і тепло. Хай приїжджають. Пусток хати в нас багато є. Не пропадемо. Города свого саджу.
Оскільки це обходиться волинянам та скільки заготовляють дров, ми розповімо вам вже в наступному випуску новин. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Волинські і польські митники викрили підприємство, яке намагалось здешевити на ввезенні автохімії. Як на Волині діти вчаться рятувати життя? Чи готові у Луцьку до перших морозів та загалом про підготовку до зими? Волинські митники спільно з польськими колегами викрили недобросовісне столичне підприємство. Компанія щосили намагалася зекономити на ввезенні автохімії. Зафіксували одинадцять епізодів імпорту, в яких дані у польських та українських деклараціях суттєво відрізнялися. Загалом на занижені вартості підприємство не доплатило до державного бюджету понад вісімсот тисяч гривень. На них уже склали протокол та відкрили провадження. Вже від завтра, за прогнозами синоптиків, на Волині запанує зима. Снігу поки не передбачають, однак вже вночі температура опуститься нижче нуля. А відтак вранці на дорогах області може бути ожеледиця. Чи готові у Луцьку до перших морозів та загалом про підготовку до зими, дивіться у наступних випусках новин. триста гектарів лісу. Саме таку площу засадили молодими деревами цієї осені на Волині. Над корисною справою працювали тисячі волинян. Адже в рамках різноманітних акцій відновлювали ліс у різних куточках області, приїздили представники влади, організ... громадських організацій, військові, студенти, колективи державних та приватних структур та школярі. До слова, серед культур найбільше висадили дуба, сосни та ялини. Нині готуються до весни, збирають лісове насіння. Уже зібрали понад двадцять вісім тонн. Як діяти у разі Д Т П, що робити, коли поряд пожежа, та як надати першу допомогу потерпілому? Що робити у таких випадках, іноді не знають навіть дорослі, а в реаліях сьогодення це неабияк потрібно. А ось у школі безпеки, що у Ківерцях, дітлахів цього навчають змалку. Як діяти у надзвичайних ситуаціях, школярі розказали і показали нашій знімальній групі. Моя колега Ольга Матвєєва продовжить.
Сирени виють, автівки мчать на виклик. На щастя, не справжній. У Ківерцях дітлахи-рятувальники демонструють, як вміють реагувати на надзвичайні ситуації. ДСНСників викликала десятирічна Маргарита, коли побачила на дорозі аварію за участі автівки. У неї лопнуло колесо.
Дає першу. Зараз ми спостерігаємо за роботою потерпілих. Бачимо, що ще у нас з'явилися два нових умовних потерпілих.
Їх оперативно оглядають рятувальники. Із автівки людей доводиться вирізати.
Автомобіль відчинити дуже важко, тому відповідно використовується різний інструментарій. Бачимо, що на місце пригоди прибувають ще.
Далі перша домедична допомога. Потерпілих обгортають термоплівкою та сортують.
Скажи, що у нас є дво, двоє, двоє червоних і п'ятеро зелених, що нам треба ще, ще бригади нехай посилають.
Червоні потерпілі – це ті, хто має кровотечі чи втратили свідомість.
Ми зразу їх передаємо, які передають бригади, передаємо, ми залишаємо тут на місці, отдаємо зелені. Зелені – це люди, які можуть свідомості, які можуть ходити.
Артем – один із червоних потерпілих. Без свідомості та із травмами шийного хребта, тазу і ноги лежав під цією термоплівкою.
Під цією плівкою тепло.
Хоча, каже, в такій ситуації опинитися насправді не хочеться. І з тим, що ситуація страшна, погоджується ще один, так би мовити, червоний потерпілий – Клим. Утім, після таких навчань знатиме, як у разі Д Т П діяти.
Треба подзвонити в сто один або сто дванадцять і викликати допомогу. Якщо ви постраждали, треба довіритися е, спасителям.
Ситуація друга. Неподалік займається пожежа. Вогонь справжній. За лічені хвилини на місце події прибувають рятувальники, вже юні.
Приїхали, виш-, вишикувалися, розгорнули рукави, все з'єднали, з машини з'єднали.
Ліквідувати загорання їм вдається оперативно. Серед юних рятувальників не лише хлопці. Маргарита, яка викликала ДСНСників на аварію, не розгубиться і в інших ситуаціях.
Я навчилася м, багато чого в медичному. Я там навчилася, як, наприклад, м, людина лежить, їй погано стало, е, якщо напилася, то треба їй руку тако зажати вверх і коліно, і перевернути.
Далі діти рятуватимуть потерпілу із висоти. Це, наприклад, в реальних умовах може бути багатоквартирний будинок. Складнощі в цьому, каже ще один учень школи безпеки Денис, жодних.
Можна через куту похилу людину спустити, а можна через низ.
Потерпілу із опіками рук успішно врятували. Цю роль виконувала Анна, однак насправді дівчинка і сама знає, як у таких ситуаціях діяти.
Мені треба ще підрости, бо в мене немає сили, щоб так спустити. Але ну, я можу це зробити, а якщо це буде менша дитина.
Ну, це, в принципі, не дуже важко, але це потрібно вміти.
Вміють діти також надавати першу домедичну допомогу. Ось, наприклад, потерпілий, якого рятує Станіслав, втратив свідомість на вулиці. Причини невідомі.
Ми беремо чотири пальці, цей не міряємо, бо він стукає, і прикладаємо. Якщо ми нічого не чуємо, то значить, він помер, нема пульсу.
У потерпілого Маргарити травма руки. Її десятирічна дівчинка перев'язує.
Спочатку потрібно без пальця цього. Спочатку тут обмотуєш, потім таку, таку і потім палець береш.
Координатори переконують, діти зможуть надати допомогу потерпілим і в реальних ситуаціях.
Я не кажу, що це можливо реально серцево-легенева реанімація, як на манекені показували, тому що це може продовжуватись хвилин тридцять-сорок. А елементарне, легеньке дитина обов'язково щось зробить.
Працювати із дітьми, каже заступник голови організації, досить легко.
Спочатку в вигляді гри, але насправді це ну, такий серйозний напрямок, тому я б сказав, що це не гра, а більше школа. Школа безпеки, тобто навчання правилам поведінки в будь-яких ситуаціях.
Така школа безпеки наразі єдина у всій Волинській області. Функціонує вона із дві тисячі шостого року і за цей період часу більше двадцяти її учнів стали реальними рятувальниками. Чекають у своїх лавах і нових вихованців.
Вони більш підготовлені, орієнтуються в складній надзвичайній ситуації, можуть надати допомогу, і це сприяє розвитку взагалі людини всебічно.
Аналогічні класи з вивчення безпеки планують відкрити у навчальних закладах Волині. Ольга Матвєєва, Василь Мерещук, дванадцятий канал.
Ну а поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути сюжет, заходьте на наш ютуб-канал «Новини дванадцять». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе, заощаджуйте електроенергію, донатьте на зе ес у. До зустрічі!